Уроки історії, які має пам'ятати кожен. В Івано-Франківську провели лекцію про циклічність подій в історії України та про століттями незмінного ворога – сусіда-агресора. Організували захід символічно у тридцять перший День Незалежності України.
Ми будемо занурюватися в період тридцятилітньої давності, тридцять плюс. Ми будемо занурюватися в період сорок першого року, середини двадцятого століття, коли тридцятого червня сорок першого року було озвучено проект Акт про незалежність. Будемо на початок двадцятого століття занурюватися і зайдемо в глибину, і, можливо, і в період середньовіччя, оскільки та ж радянська ідеологія не дозволяла нам говорити про те, що представник нашої нації має право на королівський титул, а хтось від нас був васалом, і Мордовія, як кажуть, і близько не стояла до цивілізації, яка вже була на наших теренах.
Ми би хотіли загострити увагу мешканців нашої територіальної громади про одвічну боротьбу українського народу за свою незалежність. Починаючи з часів ще минулого століття, Україна бореться за свою незалежність. І кожна епоха підкреслює свої якісь напрямки. Тут на плакатах є певні дати, певні роки, коли що відбувалося. Для нас дуже важливо, щоб ми про це пам'ятали, про те, що українці борються за свою незалежність завжди.
Слухачами розлогого уроку дискусії стали студенти-активісти з Івано-Франківська. Кажуть, війна заставила по-новому перечитати історію України.
Ми проживаємо вже в незалежній країні, яка впродовж тридцяти одного року збагачується. І є гріхом, є значним гріхом не знати своєї історії, не е, знати, хто такий В'ячеслав Чорновіл чи Степан Бандера. І я гадаю, що кожен українець повинен знати як «Отче наш» історію. А сьогоднішній захід, він не тільки присвячений тому, щоб збагатити наші знання, він присвячений тому, щоб закарбувати в нашій пам'яті те, що історія, вона циклічна. І в нашій країні вона надзвичайно гірка.
Сьогодні ми святкуємо тридцять першу річницю незалежності нашої. Як ми бачимо, вона нам цього року дається а, насправді важко, тому що м, коли ми отримали її дев'яносто першого року, ми отримали її без крові. І про це пише історія, про це пишуть всі, що не буває без крові незалежності. Тепер цього ні-, ніхто не скаже, ми її виборюємо, ми її виборемо, і в нас справді буде та незалежність, про яку ми мріємо, про яку ми бажаємо.
Для підсилення ефекту лекції про історичні події тут розгорнули виставку фотографій «Два століття. Одна війна».
Ця фотовиставка була презентована по всій території України, всій області і навіть за кордоном. Було дуже багато відвідувачів, відгуків. Це було таке нагадування про те, що наш народ незламний, але на нашу незалежність постійно посягають. І це ще раз чергове нагадування в тих таких наших сьогоднішніх символічних стінах, символічні картини про те, що е, треба боротись до останнього, не здаватися і е, Передавати наші спогади, наші висновки наступним.
Така ідея про те, що ми не оголосили двадцять четвертого серпня незалежність, а її відновили. Ось. Тому що виховувалося наше покоління і попереднє покоління в, в прорадянській ідеології, а сьогодні ми є творцями самостійної ідеології, самостійної проукраїнської ідеології і, на превеликий жаль, смертями людей, смертями дітей, смертями жінок і смертями наших героїв її виборюємо.
Символічно лекція «Уроки історії, які має пам'ятати кожен» відбулася в приміщенні, яке з часом мало би стати місцем зустрічі активної молоді Івано-Франківська. Оксана Семко, Ярослав Лелет. Новини на вежі.